Колеги, хочу запросити вас на мою лекцію, яка відбудеться на платформі LibraMed двадцять сьомого серпня о шістнадцятій нуль нуль і буде присвячена нутритивному харчуванню жінки на кожному етапі її життя. Колеги, погодьтеся, ми майже щодня зустрічаємося з різними протоколами, гайдлайнами, де ми говоримо про діагностику та медикаментозне лікування. Але, на жаль, їжі та способу життя все ж таки приділяється недостатньо уваги. А ми знаємо, що саме це є ключом до здоров'я та профілактики багатьох захворювань у жінок. А, погодьтеся, кожній жінці хотілося почути фразу не просто «давай добре починай харчуватися», а якісь конкретні рекомендації, які зможуть покращити якість її життя, попередити захворювання, продовжити її красу, молодість та довголіття.
Я впевнена, що ці знання, які ми отримаємо після вебінару, вони будуть в нагоді не тільки лікарю, який буде щоденно їх використовувати у своїй практиці, але і кожній жінці. Я думаю, що разом ми з вами будемо розширювати наші знання і допомагати нашим пацієнтам якісніше, глибше.